Нам з дитинства казали, думати про себе – це егоїзм. Нас вчили жертвувати собою заради інших. Але це небезпечна помилка. Справжня любов до себе – це не нарцисизм. Нарцис потурає своїм слабкостям. Любляча себе людина дбає про своє здоров'я, розвивається і робить вибір, за який буде поважати себе роками. Запам'ятай, любов до себе і любов до інших – не вороги, вони союзники. Ти не можеш налити води зі своєї склянки, якщо вона порожня. Неможливо дати іншим те, чого не маєш сам. Уяви себе наприкінці життя. Про що ти будеш шкодувати? Про те, що не з'їв зайвий шматок торта? Чи про те, що прожив життя, зважаючи на думку інших, і так і не полюбив себе по-справжньому? Любов до себе – це не егоїзм, це твій фундамент. Почни будувати його вже сьогодні.